Мої привітання всім. Давайте подивимось таку рубрику «Думки зранку» саме про вас, загаданої вами людини, вашого партнера, партнерки. Тут немає значення. Ви просто подумайте, будь ласка, про людину. І ми зараз дізнаємось, що про вас зранку ця людина думала, можливо, згадувала, якщо ви не знаєте. Якщо ви, можливо, не спілкуєтесь з цією людиною, можливо, ви на відстані, посварилися, будь-яка подія пов'язана з тим, щоб ви хотіли би дізнатися. Можливо, в цьому контексті ви хочете дізнатися, взагалі думає про вас ваша загадана людина, чи вже не думає. І так, сигніфікація людини, про яку ми зараз будемо придивлятися. Королева Пентаклів. Ну, це або про жінку йде мова, або це про мова йде про турботливу, про турботу, про стабільність, про домашню людину таку, знаєте, це партнер, ваш партнер, він це цінує, йому дуже важливо це. Таке, знаєте, безпечне, цінне, те, що йому чи їй знайоме. Якщо ви дивитесь на жінку, то це її сигніфікатор. Це може бути як і ваша дружина, так і жінка, яка може бути в статусі з кимось. Або ви можете проживати довгий час. Також це може бути і родичка ваша, і дуже близька подруга. Навіть так буває. Просто вона може бути в статусі. Вона або характеризується у вас такою людиною, коли там вона може бути мамою, наприклад, турботлива, дуже така стабільна, полюбляє все стабільно. Тобто для неї, для цієї людини дуже важливо це. Це може бути навіть, знаєте, просто земного знаку зодіака людина. Це ви або та жінка, яка входить в коло близьке з цією людиною, на яку ви дивитесь. Тобто ви можете бути цією жінкою, якщо ви є таким, знаєте, ґрунтом під ногами з цією людиною. Можливо, вас такою бачать, або ви така є. Тобто ви дивитесь на жінку таку, або вас ця людина, чоловік, бачить як королеву Пентаклі. Далі, десятка мечів, четвірка пентаклів. Ну, дивіться, тут така тема йде цікава. Ваш партнер дуже втомлений емоційно, внутрішньо, дуже багато думок. По десятки мечів це виснаження, знаєте, яке? Це внутрішній крах, це болісна карта і є почуття якоїсь зради, поразки. Це карта дна.
Коли все болить і більше, так би мовити, нікуди спускатися, вже крах, все закінчено. Він чи вона, можливо, відчуває, що щось важливе зруйнувалося. Або цієї людині, або по відношенню до вас. Четвірка пентаклів, так, це карта жадібності, але в контексті цієї колоди це ще невирішення якесь питання, куди мені йти, що робити, тобто я не хочу нічого нового, але і старе я відпускати не в змозі, чи не можу. Це біль з минулого пов'язана. Тобто я не пускаю щось нове в свою душу, в своє серце, я не готовий чи не готова, а також тримаю те, що в мене є. У такому сигніфікації знаходиться ця людина. Знаєте, хочеться сказати, закрита людина, але не байдужа. І тримає зв'язок або з вами, ну, тут по-іншому не йде. З вами зв'язок тримає. Ви чи та жінка, про яку думає ця людина, чи ви дивитесь на жінку, яка у вас не виходить з голови, і ви хотіли би подивитися, що думає вона. Чи, ви зрозуміли. Фортуна, думки зранку. Королева кубків, п'ятірка кубків, відлюдник. Ви на відстані знаходитесь з цією людиною, ви навіть можете не спілкуватися. І якщо є, тут щось відбулося між вами, по п'ятірки мечів. Щось між вами відбулося не дуже гарно. На те, що ви сподівалися, все зруйнувалося. Зранку ця людина дуже емоційно згадувала вас з любов'ю, з болем, з відчуттям втрати, усе ще відчуваючи вас і маючи на увазі, що ви дуже значуща людина в її чи в його житті. Але ця людина буде триматися осторонь, тому що дуже багато болю, або не може до вас якось пробитися. Не знаю як. І тому відлюдник показує, що потрібно з'ясувати щось, або потрібно знайти відповіді на ті питання, які можуть надати по фортуні Які зміни? Ви з цією людиною взагалі, от можна сказати, ходили якось по колу. Знаєте, доленосні ви люди, але у вас таке враження, що кожний по-своєму бачить ваші відносини. Тобто між двох людей, так, відносини вони різняться. От ця картина світу, вона різна. Взагалі не розуміє людина до кінця, куди все катиться, хочеться сказати. І може бути фаталістом людина, говорити, ну як доля, якщо доля нас з'єднає, тоді ми будемо. Якщо ні, ну от так от. Ну, тоді все. Таке враження, що людина не тримає вже, немає тут контроля, коли людина може якось впливати на вас і на своє життя з вами. Ну, так би я сказала. Так, ви далека чи далекий, ви на відстані, ви дуже приваблива, привабливий, людина, до якої хочеться дотягнутися, можливо, багато дивиться на фото, на відео, в соцсетях продивляється вас. Можливо, ви десь красуєтесь, так би мовити, виставляєте якісь сторіси, ну, будь-що, де ви така гарна чи гарний, і людина за вами, так би мовити, підслідковує. Можливо, людина наблюдає, що у вас все добре, що у вас по дев'ятки кубків все добре, але є момент. Тут дев'ятка кубків, яка надавала, можливо, цій людині дуже багато в вашому обличчі, але ви, от знаєте, таке відчуття, що ви скинули з п'єдестала цю людину. Тут малюнки просто інші, тому я трактую не тільки як зазвичай, так, дев'ятка кубків – це карта кайфу, так, але тут трошечки інший контекст. Ну, тому що хтось із вас тут міг вовлекатися або втягувати в трикутники. Це про трійка кубків, це про те, що ми разом, але іще хтось є. Або ситуації, або фактори, або люди. Також це про трійка кубків, це про поверхневе бажання, от, Мати задоволення, тобто, ну, дружнє спілкування, так? Але таке враження, що людина за вами підслідковує і вважає, що ви тут задовольняєтесь своїм життям, а її чи його там немає. Отакі думки були зранку.